Всім привіт, дорогі друзі, це е, Сенуа, коротше, це, це Сенуа якась. Е, ось, і оце, я так розумію, це вона, а як далі перекладаєте, самі перекладайте, я перекладати, <laughs> перекладати не буду. І це друга запись, бо субтитри я не включив, а зараз включив. Забув мишку.
Senua,
Сенуа.
the outcast who became a warrior, who faced her demons and challenged the gods for her lover's soul, has accepted the voices, the Furies, as part of herself.
Вигнанка, яка стала во- воїтелькою. Яка зіткнулася зі своєю демо... Демін... Господи, демонами, прийняла голоси фурі, як частину себе. Демонами.
Just like her mother Galena, she was not like other people.
Як її мами, мати Галена, вона відрізнялася від решти людей.
She saw and heard the world differently.
Вона по-іншому бачила і чула світ.
Her father Zynbel told her she was evil, tainted by the sin of her mother.
Її батьки Зінбел сказав, що вона зло, що вона запламлює грім, е, грім своїй матері.
Tormented and afraid, she retreated from the world
Змучена і налякана, вона закрилася в світу. А, від світу. Аж поки любов, як промені нового світлу, світанку, не увірвалися в її життя.
until love broke through like the rays of a new dawn. In Dillion's acceptance, she could live again.
Це завдяки Діліону вона змогла знову жити.
He gave light to her mind and freed a warrior from her body.
Він просвітлив її розум і допоміг стати справжньою воїтелькою.
But the voice of her father stayed with her, reminding her of her curse.
Але голос батька залишав з нею, нагадуючи про прокляття.
And when the plague came to her land, the people blamed Senua.
І коли чума прийшла на її землю, люди звинувачили Сенуа.
She took her darkness with her, banishing herself to the wilds.
Вона втікла в хащі, забрала із собою темряву.
So she was not there when the Northmen massacred her people and sacrificed Dillion to the god of hell.
Саме тому Сенуа не була поруч, коли нормальні вбили її народ і принесли Ділуа в жертву богині Генні.
Senua's torment was so deep that the world around her fell away.
Ста- страждання Сенуа були настільки глибокими, що світ навколо неї просто... Ну, про...
She took the head of her beloved, the vessel of his soul, and vowed to go to hell herself to save him.
Вона сказала голову... А взяла голову коханця було... О, господи, я поняв, що воно.
Through mist-shrouded horrors, she fought to find the secret path that would lead her to the very gates of hell.
Крізь оповиті тума, тумо моторошні страх... Господи, так... Провела б її до самих воріт, щось таке.
But the way was marked by fire and illusion.
Але шлях був пронизаний вогнем та ілюзіями.
Senua had to fight the gods that guarded these paths and stave off the rot which threatened to consume her mind and end her life.
Сенуа довела би, е, битися, а, довелося битися з богами, які охороняли ці шляхи і зупиняли, зраджувала, поглинула й... Ага.
Only conquest could open the gates.
Тільки перемога, перемога могла відчинити браму.
Only blood would bring her face to face with Hela,
Тільки кров зведе її віч навіть із Гель, віч навіть із власною поразкою.
face to face with defeat.
Once again, Senua was engulfed in darkness, lost in a maze of misery and confusion,
Сенуа знову поринула у темряву, загубливши у лабіринт страждань і... і знерв.
until Dillion's voice led her to the promise of victory.
Аж поки голос Деліона не привів її до символу миру, меча, здатного вбити Бога.
A sword that could kill a god. To win the sword, Senua would drown in her darkest memories, pulling at the shards lodged in flesh, mind and soul.
Щоб здобути меч, Сенуа поринула в найтемнішу спогади, витягаючи осколки, що застрягли у плоті, розумі та душі.
She pressed deeper into the underworld, resisting its grasping hands and deafening cries,
Вона просувалася все глибше в підземний світ, опираючись,
until she found her prize before the guardian of hell's gates.
аж поки не знайшла свій про... трофей перед стражею воріт Гель.
Senua released her rage, a fury that could not be stopped, not by savage jaws, not by waves of warriors, not by the pull of death itself.
Сенуа ви... вивільнила лють, свій гнів, який не могла зупинити. Ні щелепами дикунів, ні на... Коротше, вона не могла його зупинити, ні силою самої смерті.
In defeat and desperation, Senua begged for her beloved's release.
З гордостю і з нерв... Сенуа е, благала про пощаду, щось таке.
But a sacrifice must be made, and burdens cast away.
Але потрібно принести жертву і звільняти від прокляття. Якого прокляття?
Senua's fate was never in the hands of the gods,
Доля Сенуа ніколи не була в руках богів, лише в її власних.
but in her own.
Типу, вона принесла в жертву свого себе, чи ж?
Only she could choose, out of love, to live, to go on,
Тільки вона могла через любов вибрати життя. Іти далі і взяти нас із собою.
and to take us with her.
Так, поки мені нравиться. Поки що мені нравиться. Подоб- подобається, подобається. Дальше щось буде? Ні, мені ще записувати тут багато. Давайте, не це. Продовжити. <clears throat> По ходу діла подивимось.
Do I know you?
Чи знаю я тебе?
It's been a long time.
Минуло багато часу.
She made a promise to the one she loved.
Вона дала обіцянку тому, кого любила.
Dead now. No less.
Він мертвий, але від цього клят...
Promise.
клятва не витратила сили.
Not one soul more would suffer as he had.
Жодна душа не зазнавала таких страждань, як його.
She carries him in her heart.
Вона носить його в серці.
His death, his life, will drive her on.
Його смерть, його життя дають їй наснагу рухатися далі.
She will forge a purpose from his death, make meaning from the pain.
Його смерть допомогла їй викинути мету, а втілити мету, а біль відзначав сенс.
And then the Northmen came again to our land, stripping us of our names and our lives,
А потім на нашій землі знову прийшла нор- е, нормани. Щоб позбавити нас імен і життя.
of everything that makes us who we are, beating and binding, taking us as slaves.
Усього, що робив нас. Коротше, вони вони б'ють, зв'язують і забирають нас у...
These Northmen sail under a blood-red sign.
Ці нормани плавають на суднах. І одного з них вони кличуть владикою.
One among them they call Master.
Владики цього морів.
Senua will follow that sign.
Сенуа під... Коротше, вона тут.
She let herself be taken, dragged in chains to their ships, so she can trace the poison to its source, find the heart, and cut it out.
Вона дозволила схопити себе, притягнула в кайданах на корабель, щоб йти до джерела отрути. Знайти серце зла і вирішити, і вразити його.
Stop the slavers, keep
Зупинити работоргівцю, допомогти їй виконати обіцянку. Ну, вона не виконає, ну, вона виконає обіцянку по-любому.
but plans can drift off course.
Але плани можуть різко перемінитися. Плани, плани. Плани можуть бути тоді, коли вона могла би жити. <laughs> А так. А, прикиньте, зараз на цьому рай закінчиться. Сенуа! Сенуа, ти молода леді, живи давай.
It begins as it ends,
Історія починається так само, як і закінчується.
alone,
На самому, на самоті, у темряві.
in the dark.
Ну та й що? Отямся зараз. Прийди до тями. Забирайся! Вставай, забирайся, забирайся звідси! Тобі не потріб... потрібне дихай.
I can't breathe.
Не то, з тобою все... Ні!
Can't breathe.
Не тони, не тони! Відчепись, відчепися! Пусти! Хто він? Відпусти! Пусти мене! Тікай! Тут ж... Що за фігня тут? Геть, геть, геть! Гаразд! Спини, спокійно. Світло, іди! На світло! Ти жива, де всі? Загинули, всі. О, куди? Ого. Я не встигаю читати субтитри. Вони то вони по ну, куди, там, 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 там і... Да. Ну, поки що мені понравилось, поки що нормально.
А що? Вони що шепчуть, я не знаю.
It's coming.
Вона насувається. Вона відступає знову. Що це?
She will survive. She will survive.
Вона це переживе. Вона переживе.
Come on, get up!
Давай, вставай! Вставай швидше! Вона намагається.
She's too weak. Please choose not dead like him. Him.
Як він?
You let him die. You let him die like this. Don't look anymore.
А, після такого там.
No. So close.
Вже зовсім близько.
Even when you're pulled by forces dim and vast,
Навіть коли тебе тягне, доля може зне...
can stop you cold.
зне... Коротше...
Her dream has foundered with the ship.
Її мрія зна... зна... зазнала краху.
She must find a new light to steer by.
Вона повинна знайти нове світло.
Find the next sign.
Знайти наступний знак. Знайти наступне світло і знайти, типу, шлях до нього. Я вже граю.
We can't stay here. Too cold. Let's climb. Don't think about the pain.
Боже, яке ти немочне.
Use your mind. You are a warrior.
Я привик, що персонаж має бути бодрий.
A weak warrior is no warrior. It's taking
You should not have come here, child.
Не треба було сюди приходити, дитино.
This dark land pushes back.
Це темний край. Він відштовхує.
She's so far from home, from all she's ever known, half drowned, lost in a world still clouded to her eyes.
Вона так далеко від дому. Майже у світ, який досі замотаний перед її очима.
But she won't yield.
Але вона не відступить.
She must fight on, as she always has.
Вона повинна продовжити боротьбу, як завжди.
Remember,
Пам'ятаєш?
we've been to hell before.
Нам уже довелося бувати в Гелії. Що за капздець? Що за капздець?
Look.
Подиви!
There it is.
Ось!
This is only the beginning.
Climb, Senua. You need to climb again.
Тобі треба знову.
She will fall if she does.
Якщо вона це зробить, то впаде.
Die.
Climb, Senua.
Climb.
Climb. She's hurt.
Дій! Чи йди щось, коротше, вони там кажуть.
So tired.
Така втомлена.
She's going to fall. No! Careful, Senua.
Ще й мишку треба помагати, чи що? Я розумію, але це вже якісь іздівательства над нею.
Come on.
Climb.
Come on.
Давай, Сенуа.
Don't listen to your body. Don't listen to the pain. Listen to your mind. Coward! Why have we come here?
А, це вона лізе, а не я.
Stupid! Come on, climb!
А не я лізу.
She's too exhausted.
Too exhausted.
It's too much.
Вона така зла, бо...
Don't look down.
Не дивись вниз.
Let the fear get to you.
Не дозволь страху взяти гору.
Is that?
Що це було?
She's too scared.
Вона надто втомлена. А, на, надто налякана. Надто налякана. Oh my God. Що це було?
The screams of the dead men.
Ага.
They follow us.
Вона переслідує нас чи щось таке.
Everywhere they won't let us forget.
Скрізь. А, вони переслідують нас, я поняв. Я зрозумів.
She cannot falter. The voices draw her onward. The ones who didn't live. The ones she could not save. She can hear them calling. Lives stolen by the Northmen.
Та йди жить.
She carries them with her.
Вона носить їх із собою завжди.
Always.
Що у нас? Я пропустив цей момент.
She is afraid, exhausted, too scared.
Надто.
Death is near.
Смерть вже близько, смерть.
Too tired to carry on.
Надто втомлена, що продовжити.
This cold. Death.
Все цей холод. Коротше, капздець происходить, я взагалі не розумію, що.
Stupid plan. Why did we come here?
Це безглуздий план, навіщо ти сюди, дурепа?
She's stupid. Ready. You're too weak. Ready.
You should not have come here, child.
Е, не треба було приходити сюди, дитино. Окей. Не надо, та й не надо.
Your hopes were always doomed to fail.
Твої сподівання завжди були приречені на, на невдачу.
All this way,
Ти подолала весь цей шлях,
just to die among strangers.
щоб просто померти серед чужинців. Ти? Чому ти повернувся?
Why did you come back?
Did you think you had left me behind?
А думала, що залишила мене позаду?
I am always here.
Я завжди тут.
I won't listen to you.
Я не слухатиму тебе!
That voice thought she'd left it in the past.
Той голос. Хоча думала, що залишила його поза.
Her father.
Її батько.
He clouds her mind with fear, but she won't stop.
Він затуманив її розум страхом, але вона не зупинилася.
Stronger forces drive her on.
Могутні сили штовхають її вперед. А, а це і батько чуть-чуть кукухою поїхавши. Окей. Надо бігти.
Ти мовчиш через
Senua, listen.
She needs you.
She needs help. She needs you to go to her quickly.
Help. She's dying. Help.
Що швидко, куди швидко, я не розумію.
That she is pathetic.
She needs you.
The slavers are monsters.
Look what they do to us.
They are
Ви, ви, звісно, там говоріть, але я за субтитрами все одно не встигаю.
no more. I will stop this.
А чо нема, типу...
Careful with Careful.
О, так легко посковзнуться, Сенуа, лиш поглянь вниз. Океан жадає твого повернення.
You
Don't listen to him.
Я не знаю, як говорити.
There.
Senua.
What does it mean?
The slavers. This is the right way. The signs are leading me.
Знаки.
They brought me here.
Вони привели мене сюди.
She knows that all through this world there are signs and symbols waiting to be discovered.
Вона знає, що скрізь у цьому світі є е, знаки та символи, які чекають.
The meaning is there.
Відповідь тут.
If only you can find it.
If you want to know,
You need to focus.
you know how to do it.
Ля!
Do not forget my story, Senua.
Не забудь мої розповідь, Сенуа.
I am with you still.
Я з тобою повсякчас.
Out of hell you have come.
З Гелію ти прийшла.
Now.
І тепер опинишся.
That shape.
An enslaver.
Пос...
Follow him, but be careful. They will kill you this time.
Якісь дур дурниці прийшла.
Like they did to her.
On the cliff.
You were too weak to help.
Follow him.
Be ready to fight.
Йди, приготуйся битися.
She is a warrior.
A warrior with no sword.
Вона воїтелька.
No weapon.
Воїтелька без меча.
She came here with nothing.
What good are you to anyone with no will? He will kill you.
А з ким битися, там нікого ж не буде по-любому.
He will.
Це ж у неї все, типу, кукуху поїхати.
Stop. Stop. Don't let him see you.
Be careful.
Будь обережна.
Slowly, slowly, slowly.
Don't let him see.
No.
What's happening? Not another one.
Так це не происходить на самому.
Stop. Do something. Stand by and why didn't you stop it?
What?
Too small, too weak.
Too weak.
Е, ти дозволила йому пасти.
He is right.
They were survivors. I need to help the other slaves. You let her die.
Мене не було іншого вибору. Щось вона таке сказала. Чи вона не... Коротше, вона так... Тут це так кажеться, як, ну, просто деякі персонажі говорять, а я не встигаю за всіма субтитрами. Того надо.
Remember why we came here. She came here for a reason.
Пам'ятай, що ми тут. Вона тут не просто так.
Now she doesn't know what to do.
І тепер знає, що робити.
You don't know where to go.
Ти не знаєш, куди йти.
Your plan is in pieces.
She is lost.
Твій план розпадеться, вона загубиться, вона загублена.
The enslaver, the master is gone.
I have to help them.
You thought you could stop this, but you have lost your mind.
Ти гадала, що зможеш зупинити це, проте помилилася.
The sea tore him away,
Бо море вирвало його з твоїх рук, як і твої надії.
just like your hopes.
You don't need to listen to him. You know this.
Не треба його слухати.
Listen to us. You know better.
Не слухай його.
Find the survivor. He is trying to trick you.
Найди.
You want to save them.
Ти хочеш їх урятувати.
They're already dead.
Вона вже померла. Вони...
The lost ones.
Вони вже померли, ті, кого ти хочеш врятувати. Ну то чим чекує <laughs> насад?
You have to find a way out of here.
Ну то якщо вони вже померли.
You are lost too.
She must find a way out.
How can the lost find anyone?
Я, як, як та, що втратила шлях, може знайти когось.
You failed them.
Ти їх
Listen to him.
They are dead, like your mother, like everyone you love.
підвела. Вони мертві, як твоя мама. І... Припини! Це в неї у голові така фігня происходить, чи що?
Can't you hear them, Senua?
Хіба ти їх не чуєш, Сенуа?
Can't you hear their scream?
Хіба не чуєш їхні крики? Я їх чую.
What's happening? You know that's a focus, Senua.
They are suffering, but I can set them free.
Вони страждають, але я звільню їх.
You need to find it. It's here. Somewhere. Look for it. Look for the signs. Find the right perspective. You'll sense when you're close. The signs are here.
Що звільниш, не розумію.
Where to look? Do you know where to look?
А що, куди йти то?
She doesn't. She <laughs>
А. А що тут робити? А, ні. Ні, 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 ні. Закрите. Так, я щось я не то просто нажав. Ні. Куди йти то? Ох, йоптить, мадріоптить. А що далі то робить? Далі вихід закритий.
Не знаю. Не знаю. Може, щось сюди. Може, кудись нас все одно ж приведе. А, я зрозумів. Тільки як мені вас... А, нічого не зрозуміло. Якесь пришелепувати, прям не знаю. Не знаю і все. От не знаю. Хм. Я зрозумів, що воно так і йде, но як мені скласти його? А. Треба їх скласти в правильному цьому тонусі, чи що?
It's there. Focus. You found it.
You found it. Focus. It's forming.
You don't know how deep this darkness goes.
Ля, ля.
Yes, you've done it.
You completed the symbol. What now? You must go back to the gate.
She must go back.
Тепер уйозуйся.
Behind the symbol is the source of the darkness.
The source of their darkness.
You need to understand it.
Uncover the darkness, Senua.
А, окей.
This is why you have come.
Давайте ми на цьому закінчимо.
I need to find the source of all this.
Чи скільки, скільки ми записали з цього капзіца? двадцять три хвилини.
The dead are here.
Can you hear them?
Мерці тут.
They follow us, Senua.
Choking.
Та я чую, чую.
You couldn't save them, but you can save the survivors. Don't listen to the dead, just move onwards.
Find the survivor.
Не слухай мертвих, не слухай нікого, слухай себе, коротше. І не виводься із...
Stop. Stop. Too much.
Зупинись! Не с...
There's nothing you can do.
Do you see the bodies, Senua?
О, ясно.
The sea throws them up to show you how you've lost.
Е, наші поразки. А, твої поразки.
Look at them, Senua.
Подивись на них, Сенуа.
The faces of the ones you failed.
Обличчя тих, кого ти підвела.
Why? Look, wait, wait, look.
Дивись, чекай.
Some of them, some of them, they survived. They tried to, tried to.
Був живий.
They were wounded. They were scared, but
Були вони живі, поки їх не, не повбивали.
you can find them. They need you.
Find somewhere to hide.
Help them.
Е, коротше, я так розумію, тут прям е, жесть. Жестяк.
Don't let them capture you again.
Що робити? Куди робити? Куди? Що?
Are you going to let them kill you? You have come this far. Don't die now. Yes, Senua. Use your right.
Ніфіга собі, а так можна було.
You do not deserve to die here, Senua.
Ти не заслужила тут померти. Що?
He's coming for you.
Він іде по тебе.
The Northmen remember what they did to Dillion. What are you waiting for? Attack, Senua. Yes, she is the better warrior.
На! На! На!
Because of you.
Гаразд, закінчимо на цьому, а поки що посилання на плейліст під відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте подобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!